Знову трагічна звістка для Волині. двадцять шостого січня на війні загинув відомий фотограф із Ковеля Максим Бурда, який захищав Україну від рашистів. Про це повідомив його військовий побратим Олександр Філон, пише Ковель Медіа. Герой народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і лише чотири дні не дожив до свого двадцятишестиріччя. Максим Бурда пішов на службу із початку повномасштабного вторгнення. Спочатку потрапив до лав Т Р О, пізніше проклав серйозний шлях, щоб потрапити у бойовий підрозділ. Вже у складі окремої штурмової бригади почав виконувати бойові завдання по знищенню окупантів. Служив у взводі вогневої підтримки, був оператором Б П Л А та десятки, а може і сотні разів філігранно наводив артилерію на ворогів, регулярно займався аеророзвідкою. Загинув захисник під час виконання бойового завдання у районі Бахмута на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.